Привіт усім! Мене звати Тарас Парандій, і я копчу м'ясо на дубових дровах. Ми робимо це в Києві, ми робимо це за традиціями, як робили наші діди ще сто, двісті і тисячу років до того. Ще з ранніх років моя сім'я, мій дідусь, мій батько на Великодень і на Різдво коптили м'ясо. Я ріс цим м'ясом, я знав, який це смак хорошого, правильного м'яса. Коли я переїхав в Київ, я намагався знайти його. І п'ять років тому я, не знайшовши, вирішив у себе за містом побудувати коптильню, яку я вклав всього тисячу доларів. І за п'ять років ми стали одним з найбільших виробників копченостей в Україні. Правильних копченостей, таких, як це робили наші діди раніше. Ми коптимо усе. Насправді, я дуже люблю свинину, але ми коптимо і курочку, і індика, і качечку, і яловичину. Будь-що. В нас є страви української кухні, є American Smoke Barbecue. Ми робимо адаптацію, ми запускаємо виробництво по всьому С Н Г. Румунія, Молдова, Грузія, Казахстан. Тобто ми можемо допомогти вам навчити, адаптувати, зробити так, щоб ви були щасливі від того, яке м'яско ви будете їсти в себе вдома. Блін, ну ці козирі вам візьми і здай. <laughs> Насправді у нас дуже великі плани. Ми хочемо вийти за рамки України, ми хочемо вийти за рамки ось цього, що хороше повинно бути дуже маленьким. Ми хочемо робити хороше в великих об'ємах на національному масштабі. Ми хочемо продаватися по всій Європі, можливо, з відкриттям виробництва там, можливо, з відкриттям виробництва в Америці, але ми хочемо нести це правильне м'ясо в маси. Хто наша цільова? Насправді це всі, хто думають про те, що вони споживають. Тому що досить просто купити мас-маркет, який насправді не є тим, за що вони себе намагаються продати. Це ті, хто думають про те, що будуть їсти їхні діти, і хто живуть для того, щоб їсти оці унікальні смаки, а не для того, щоб просто закрити білкове або вуглеводне вікно. Наша особливість і наша основна перевага – це те, що ми коптимо реально на дубових дровах. Я не знаю більше ніякого іншого виробництва, хто ще заморочується настільки, щоб робити це на дубі, тому що це реально важко, це реально довго, це реально так, як воно повинно бути. Набагато простіше оператору сказати натиснути кнопочку «Пуск» і через дві години прийти вийняти цей. А ми ж можемо півдня танцювати навколо нашої коптильні для того, щоб вийшло те, що ми і ви хочете смакувати.
Чому нас купують? Чому довіряють саме димному м'ясу від Тараса? Тому що вони знають мою історію. Ми не соромимось, ми показуємо, як ми це робимо, для кого ми це робимо. Ми відповідаємо нашим особистим іменем про те, що той продукт, який ви будете купувати саме у нас, він відповідає тим вимогам не державним, а людським, моральним, що ми хочемо і ви бажаєте. Ні, насправді я не грав. Я грав в веселий, е, серйозний Сем, я грав в інші ігри, але, на жаль, фермера я не грав. Я, я до цього в мене бізнес був зовсім не пов'язаний з їжею, це просто любов до м'яса привела до того, де я є сьогодні. Е, мої улюблені страви в дитинстві були насправді ковбаса дрогобицька і грудинка. Я пам'ятаю, що мене відтягував дідусь від свіжоскопченого м'яса, тому що я міг спокійно, малий отакий шпіндюк, з'їсти пів кілограми сала. На сьогодні, знову ж таки, я люблю свинину, я люблю сало, так, щоб сісти з борщиком, з чесничком, так, щоб ух, коли морозець, сніг падає, зараз піду їсти борщ з салом. Сало копчене на сіні. Коптимо реально на сіні, все інше коптиться на дубових дровах, а сало коптиться реально на сіні, підкопчується легкий смак. Ті, хто в дитинстві колись смажив сало на бурянах всяких, от це та камбек до тих емоцій і відчуттів, які були колись. Які наші очікування від спільного проекту «Лавки традицій і топоту»? Насправді ми є месіями м'ясного світу. «Лавка традицій і топот» є месіями донести це до ширшої маси людей. Ми хочемо, щоб ви їли справжнє, хороше, ви розбиралися, і ми покажемо вам це. Муа! Цьомчики мої любі!